Не знаю чому, але коли було літо, якось було не дуже приємно е, грати на сервері, перебуваючи в зимовому біомі. Е, в цей момент ти усвідомлював, що навколо тебе насправді в реальному житті е, палюча спека, всі їздять на озера, на моря, ходять в гори, відпочивають. А оця внутрішня атмосфера цього невеличкого маленького серверу, е, ну, вона створювала якусь таку повністю антипатію реального е, того, що відбувається в реалі. Так ось, чим ближче до зими, е, тим якось воно стає все краще і краще. І коли я, наприклад, сьогодні займався рубанням дерева на своїй пилорамі і почав падати сніг, і тим паче вечоріло, якось одразу думки перенеслися до цих от передріздвяних вечорів, і цей зимовий біом став доволі актуальним. Ось так от ліричний вступ. Е, привіт, мої друзі, з вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми... І ми повертаємось, щоб зняти сьогодні невеличку, зовсім невеличку серію, в якій я буквально пройдуся по кількох нюансах попередньої серії. Е, справа в тому, що я так, як я і передбачав, після того, як я її викладу на YouTube, буде м- не так, що вже багато, але точно будуть якісь зауваження. І інша проблема в тому, що ці ж зауваження не будуть мати ніякої актуальності, тому що всі відео я вже зняв, це все я вже побудував. І не те, що побудував, а вже і після того, як я його побудував, я вніс якісь корективи, тому що зрозуміло, що я і коли відео рендериться, і коли не заливається, так само сиджу на сервері і так само щось на ньому роблю. І, відповідно, щось на ньому змінюється. І якби і сама ферма наша е, золота змінилася до моменту того, як ви її побачили це відео. Ну і інші нюанси відбулися. І тому я знімаю оце от коротеньке відео, щоб показати деякі їхні нюанси цієї ферми. Але передусім ми спустимося вниз, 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 спустимося вниз. Так. Ох, які ви голосисті. Так, я думаю, що треба зменшувати звуки набагато менше, ніж десять. Так, тут заблокований вхід. А, і тут вхід заблокований. Окей, ми підемо іншим шляхом. Не хочу я, щоб вони позабігали сюди всередину. Тут якби є надто багато а, звабливих кнопок і нажимних плит, ну, верніше, нажимних плит, на які можна натиснути. Так, мені потрібно туди. А. Уф, скільки їх тут назбиралося, блін, з ними треба щось робити, але це пізніше, це пізніше. Е, в чому суть проблеми? Так, тут, тут кури, ніде не можна в спокої посидіти. Е, я показував в попередній серії свій спавнер. Давайте зайдемо до нього і е, вимкнемо його. Тут наша нехитра система.
Заберемо каміння. Так, десь павук. О, павук, привіт! Що ти тут робиш? Так, по-моєму. Блін. <laughs> Це буде складніше. Так, отак. Е, отож, е, ця штука працює доволі так посередньо. В принципі, мені якби вистачає. Е, і те, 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 ті кістки, які вони продукує мені оця, оця вся система, мені їх, я думаю, вистачить. Тобто з ними проблем не буде. Але я розумію, що працює вона, тобто не розумію, а підозрюю, що швидше за все працює вона не максимально ефективно. І я почав вивчати питання, чому? Чому мені так видається? Ну, хто не знає, то оцей такий от спавнер, він якби активний і спавнить мобів в радіусі вісім блоків навколо себе, в діаметрі вісім блоків. Тобто, наприклад, може бути сюди три блоки, раз, два, три, а сюди чотири. Ну, це є там методика, як це можна визначити, я не буду це цього вникати. В будь-якому випадку у мене площа цього всього приміщення дозволяє спавнити мобів якби повноцінно, якби ніде ніякі блоки його не заступають, все окей. Ну і крім того, ця штука перестає працювати, якщо гравець відходить від неї на відстань більше сімнадцяти блоків. Я переважно стою тут за цими дверима, ну тут менше, ніж сімнадцять блоків, це сто відсотків. Але є одне але. Е, якщо в радіусі тридцять шість блоків від цього спавнеру, по-моєму тридцять шість, я можу в цифрі помилятися, але вона близька до цього, е, є більше восьми, як кажуть, істот одного типу, то він перестає працювати. Е, про це пише і англійська, і російська вікі. Але не уточняється деталі. І, відповідно, у мене питання. Е, якщо більше восьми осіб типу, який спавнить цей спавнер, чи більше восьми осіб взагалі? Тому що в мене он тут вгорі, е, я зробив собі таку своєрідну площу, на якій так от полюбляють збиратися місцеві жителі, і їх там інколи буває набагато більше, ніж восьмеро. І всі вони це одні істоти, однотипні. Відповідно, якщо вони там збираються в цій своїй всій купі, чи буде працювати цей спавнер? Щоб перевірити цю штуку, я поставив собі X-Ray. До речі, взагалі вважаю це дуже корисним плагіном. Щоправда, на, зараз, на, на цьому комп'ютері в мене його немає, він в мене на робочому комп'ютері. І там я збираюсь це питання досліджувати. Тобто я буду так слідкувати, зокрема, вдень за цим спавнером, тому що саме вдень збираються там оці жителі. І якби перевірятиму, наскільки він ефективно працює. І якщо я виявлю якісь там нюанси, то я обов'язково про це скажу. Але, можливо, ви знаєте про це більше, ніж я, і тому я буду вдячний, якщо ви напишете про це в коментарях, тому що мене це дійсно турбує. Окей, замуруємо цей вхід. Так, вже десь zombie з'явилися. І ввімкнемо спавнер. Так, перед цим я викину е- цю всю фігню, тому що вона мені точно не потрібна. Так, де, де ж тут zombie, та? А, прикольні двері.
Так, окей. Ці нюанси ми вирішили. Ці питання ми якби показали, розкрили. Е, жодних заперечень, е, жодних особливостей немає цього всього. Так, жителі, по-моєму, розбридаються вже по домівках, це прекрасно, вночі тут якось більш е, спокійніше. Окей, тоді давайте перейдемо до, перейдемо до нашої ферми. Для цього ми, звичайно ж, помандруємо в пекло. Так, все закривається, все окей. Тут нічого не змінилося, тут все добре. Жителів немає. На сервері, до речі, теж нікого немає. Е, і ще, до речі, я теж таку цікаву річ замітив. Отут, пам'ятаєте, я показував в попередній серії в себе, що я от змінив от, ем, інтер'єр оцієї всьої, м, якби цього холу, через який я потрапив е, на своє помешкання. Тобто ми, ми йшли там під нейзером довго-довго-довго, потім побудували портал, і він от відкрився тут. Потім я підійшов сюди, викопав верх і вирішив, що саме те місце, де ми викопались, воно якраз найкраще підходить для будівництва нашого поселення. Тобто через оці от нейзер, нейзерські двері ми сюди вперше зайшли. Ну, відповідно, я вирішив, що це приміщення має бути якесь набагато красивіше, і от зробив з нього щось таке подібне. Але я помітив, що останнім часом отут, на цій площі, починають спавнитися, верніше, я не знаю, чи вони спавняться, чи вони по механіці гри виходять з цих дверей, але дуже багато zombie-pigman. Не знаю, чому, чим це зумовлено, можливо, якісь сталися відбулися зміни в двигунці гри, але от, ну, їх справді тут багато. І якби я це вже не, не те, що от, до речі, отут їх зараз теж. От що ви тут всі робите? І вас тут набагато менше було в попередніх версіях, і я навіть можете не сперечатися зі мною, я впевнений в цьому. А зараз вас тут просто нереальна кількість. І завжди, коли виходиш, є шанс, що ти можеш когось вдарити. І це не дуже приємно. Але лишимо їх в спокої, розберемось з, них, з ними пізніше. Нас цікавить е, те, що вгорі. Е, до речі, Дімон, Дімон написав в коментарях, що е, він, ну, тобто я не знаю, чи він вважає, чи він цьому впевнений, що е, ліфт на м, вагонетках або на човнах, наскільки я розумію, так само, він є швидшим за ліфт, за ліфт на поршнях. Безумовно, він швидший, набагато швидший, тому що там, по суті, якби е, ти, ти не механічно пересуваєшся, ти пересуваєшся, по суті, телеп... майже як телепорт... телепортаційно, скажімо так. Але він не практичний, тому що, ну, оці вагонетки і ці човни доволі про- пробагують так нормально. І, і цим, ну, обслуговувати такий ліфт, по-моєму, дуже-дуже напряжно. Так, що за фігня? Вау, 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 вау. Без, без цих приколів. Таке от зі мною вперше, але без ними.
Так, з неприємних, до речі, новин давайте почнемо наше перебування е, на даху Нейзера. І суть цієї неприємної новини полягає в тому, що, блін, чуваки, оу-оу-оу-оу-оу, я з жахом для себе виявив, до речі, він стріляє десь от сюди, що тут вгорі спавняться гасти. Так, вони тут спавняться, яким чином я навіть не уявляю. Підозрюю, що, напевно, на тих блоках, отих таких маленьких шматочках, там, отих квадратиках, які я там полишав, що на них можуть спавнитися не тільки pigman, але й гасти, і вони там це успішно роблять. І відповідно, у зв'язку з тим, що жодних ніде навколо інших блоків немає, як тільки біля моєї оцієї от ферми, таких от вільних, на які можуть хтось спавнитися, то гасти цим абсолютно не, якби, не перебирають, вони успішно спавняться саме просто біля моєї ферми. І якщо, до речі, всім гравцям, які будуть сюди заходити, будьте обережні, тому що це загрожує не просто тому, що ви можете пожати, а ну, якийсь такий за, забігший сюди гаст може рознести якби сам механізм ферми, тому що, якби зрозуміло, на півблоки і блоки він не розб'є, а от редстоун і інші нюанси, якби з цим можуть бути проблеми. Тому, от, друзі, кажу вам одразу наперед, будьте обережними, е, якщо будете тут гостювати. І не наражайте себе на небезпеку і себе, і оцю всю, цю всю систему. Хоча, в принципі, і не важко відновлювати, але... Але майте на увазі, окей. Окей, тепер до наступної частини. Знову ж таки, перший коментар, який був під першим відео на Ютубі, був одразу на про те, що чувак, ти собі гониш, ти ж можеш поставити під цими напівблоками хопери, і вони будуть пролагувати, і все буде... Що це за прикол? А... У мене немає напівблока, але він з'явиться десь отут, має, має з'явитися принаймні десь скоро. Оп, з... Угу, да, з'явився. Він з'явився і одразу звалився в мій е, сортувальник. Так, чувак. Дякую. Е, я просто так одразу передбачав, що будуть такі от коментарі, якби я не зрозумів, що я їх не осуджую. Це прикольний коментар, чувак, дякую, що ти це написав. Я насправді міг про це би не, не дізнатися навіть, якби не чиста випадковість. Я знав про це швидше, дізнався про це, ніж ти на мені написав. Я м, просто придумав нову ідею тоді ще раніше, якби я, коли я зразу після зняття відео укомплектовував цю штуку, я вирішив, окей, давай, док, давай я подивлюся, м, а можливо, якщо на ці хопери зверху постелити ем, рейки, рейки, от, рейки. Тож на рейках теж, не, по-моєму, моби не спавняться, а зате вони будуть працювати. І я почав з того, що я просто під цими напівблоками почав будувати хопери, ну, тому що так зручніше. А потім я планував знести ці напівблоки і постелити їх рейками. Але я поставив хопери, піднімаюсь наверх і бачу, що тут взагалі жодного луту немає. Що за фігня, думаю я собі. Якби ферма, в принципі, працювала, може вона поламалася. Я відлітаю в бік, ні, спавняться моби, прилітаю назад, луту немає. Я відкриваю скриню, а весь лут тут. І таким чином я зрозумів прекрасно, що напівблоки пропускають лут, і можна от, е, саме от так от працювати, і от таким от чином вона буде діяти, ця ферма.
Лаги незрозумілі. Окей. Ну і на всьому, на цій всій радості я побудував тут е, сортувальний такий от механізм. Прекрасний механізм, все окей. З цим м'ясом, до речі, треба буде щось робити, що за все я буду його якось викидати, або взагалі не знаю, що з ним буду робити. Ну, ну тобто мені потрібно виключно золото, золото, ці самородки. І, відповідно, ці штуки мені не потрібні. Окей, Дімон, тепер перейдемо до того, що ти написав. Ти написав, що ця штука не працює, або працює вона неефективно. Чесно, Дімон, я не знаю, я впевнений, що, можливо, є якийсь більш м- ефективніший механізм, і я, тобто, я вже був готовий його почати шукати. Але я знайшов одну таку штуку цікаву, що якщо піднятися вверх, я це зараз продемонструю, ми вже бачимо оцей невеличкий коридорчик, який я побудував. Зараз, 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 зараз. От сюди. Тут все з напівблоків або збудовано таким чином, що на ньому не може спавнитися жоден моб. І якщо стати десь приблизно в ось цьому місці, ну, тут якраз я собі збудував отакі от е, скляні панелі, скляні блоки, все прикольно видно, кльово, можна спостерігати за гастами, які тут спавняться. Так от, якщо стояти отут, то ця штука працює, не знаю, ну, мені її вистачить точно. Вона працює, як на мене, доволі ефективно і набагато ефективніше, ніж там стояти внизу чи десь інде. Ну, я так на око прикинув відстані, можна ще, звичайно, варіювати висоту, але я думаю, що тут саме якраз окей. Бачимо навіть візуально, наскільки часто спавняться моби. Якби і, ну, блін, це кльово, це прикольно, вона працює. Е, можливо, в тебе проблема полягала в чомусь іншому, я не в курсі. А можливо, ти реально, тобі недостатньо цієї інтенсивності її, і в тебе є якийсь більш кращий механізм. Але я до слова тобі скажу, що, ну, іншим гравцям, не тільки тобі, що моя оця сортувальна машина просто не справляється з кількістю луту, який там падає на неї, і саме тому я збираюся не сортувати, наприклад, м'ясо, оце гниле, гнилу плоть, а одразу її викидати або десь знищувати, а тільки розсортовувати по скринях золоті зливки. Ось так от, ну, я таким чином я сюди заходжу, наприклад, в робочий час, коли я щось роблю, ставлю тут моба, е, персонажа, і, і окей, і дрейфую. Там. От сьогодні я буквально стояв тут дві години, і це весь лут, який ви бачили внизу в скринях, це він зібрався там за дві години, можливо, навіть і менше. Так, і ще один нюанс, але давайте я все-таки для нього включу game mode. Тому що літати отут мені якось взагалі не прикольно. Окей, так, були в мене ще питання до того, до цього таймеру. Тобто, скільки потрібно сюди об'єктів, яка потрібна має, яка має бути затримка, щоб він ефективно працював. Е, я поставив два, затримку два. Нормально, мені сподобалося, але потім я зрозумів, що в теорії ці моби можуть не встигати. Просто, тобто, там, я зараз не, не пригадаю, яка, який, яка, верніше, яка частота, з якою частотою в один тік, чи там, ну, тобто, в принципі, яка частота обробки можливості spawn моба на блоках, але я подумав, що два, напевно, два, дві, от, дві, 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 два предмети в, В, в цьому таймері і замало буде для цього. Для цього я додав ще третій. Тобто зробив вже три предмети, знову ж таки подивився, подивився. І мене це не задовільнило так само. Тобто я подумав, що напевно я такий якийсь момент втрачаю. І я поставив шість. Так. Не пам'ятаю, можливо, я, до речі, по-моєму, я шість одразу починав з шести. І, як на мене, на, от, на шести це найідеальніший варіант, тобто на шести вони найкраще працюють. Оця вся штука, якби... Ну, результат ми бачимо самі, жодних, жодних зауважень в мене немає. Ну, окрім того, що тут... Що тут е... спавняться гасти. <laughs> Так. От дивіться, ми літали. От, зразу такий от стак і ще чуть-чуть золотих зливків розбирався. Тобто, блін, це прикольно. Е, ця штука працює. Я не знаю, для чого її ще можна використовувати, як не для того, щоб продавати жителям золоті зливки. Ну, можна ще будувати золоті блоки, із золотих блоків щось робити. Тобто варіантів безліч. Ми про це будемо думати. Але от просто от якраз для того, щоб будувати золоті блоки, то, в принципі, її ефективності замало. Але, блін, друзі, подивіться, її можна ще розширити сюди, як мінімум, я думаю, на ще одну таку і ще одну таку збудувати в ширину, в довжину, верніше, тому що в ширину вже не вийде. Е, більше, ніж дванадцять напівблоків поршень не зможе посунути. Ну, можна, насправді, просто ще один такий механізм тут збудувати. Якби, залежить від вашого бажання і ресурсів, які у вас є в наявності. Мені поки що цієї штуки вистачає, якщо комусь на сервері закортить збудувати таку ж саму. Welcome. Е, ну і, напевно, ще один момент, який я забув сказати в попередній серії, це те, що велику роль в цій от, е, конструкції грає те, де вона розташована. Тому що я це, до речі, зараз я це не стверджую, я підозрюю, якщо оцю штуку збудувати над фортецею, але не просто над фортецею, а над місцем, де ви помічали е, візерських скелетів, то ця штука успішно, можливо, треба буде трошки збільшити висоту її, я не впевнений, треба це, до речі, тестити. Але з високою ймовірністю, що вона буде спавнити не тільки zombie-pigman, але цих самих візерських скелетів. І спавнитиме вона їх, до речі, доволі непогано. Відповідно, таким чином можна фармити не тільки золото, а й от черепи, вугілля. Е, ну і все, по-моєму. А, і кістки. Е, правда, тут є один нюанс, що ця штука буде спавнити ще й іфритів. Вірніше, блейзів. Ну, блейзів, іфритів, яка різниця. І якщо ви не пам-, якщо ви пригадуєте, то оця от механізм, оце от падіння не вбиває іфритів абсолютно жодним чином. Для іфритів треба думати щось інше. Наш наявний, який будував Кузя, нашу наявну ферму блейзів, вона працює на на вдушенні, на вдуші, задушенні, не знаю, як це ще назвати, е, і просто давить іфритів блоками. Е, а тут, ну, не знаю, ну можна ще щось таке внизу добудувати, але з урахуванням того, що ця вся конструкція повинна бути сейф, ну, убезпечена від spawn мобів на ній, то, блін, то це трошки геморойно може бути. А це все так думати, прораховувати, і тому питання іфритів я ще не вирішив. Але от, в принципі, вперед, кожен з вас має шанс і можливість це вирішити. Я просто кажу, що така от класна штука може бути. І знову ж таки, я так само, бавлячись тут з... Блін, постою тут, мені так подобається, коли вони спавняться і падають. Е, так само я, бавлячись тут з цією от штукою, фермою, подумав, блін, чувак, але це ж оце от перебування вгорі, отут на цьому даху Нейзеру, це класна можливість швидкого транспортування і, головне, безпечно в будь-яку точку Нейзеру. Не треба бігати над лавою, десь по якихось тунелях, боячись спа, можливості, що десь біля тебе заспавниться Блейз, о, Блейз, Гаст. А буквально будуючи звичайну колію на простець, напрямо, ти можеш перенестись реально в будь-яку точку. Я, до речі, збираюся таким чином зробити собі отакий от тунельчик метро до, до нашого, до нашої віддаленої бази, яка, пам'ятаємо, на п'ятнадцять тисяч блоків знаходиться, тому що, блін, незручно мені нейзером рухатись, там є купу нюансів і купу шансів, як можна е, відкинути копита. <laughs> Ось такі от справи. Що ж, я думаю, для завершення цієї серії я перенесу за себе до фортеці, і тому зустрінемось буквально за мить. Ось така от вийшла серія. Сідає квадратне сонце. Я дивлюсь постійно на цю от картину внизу, від цієї всієї кількості цих жителів, які тут бігають, і думаю, блін, чувак, коли в тебе дійдуть руки з ними щось зробити, врешті-решт, їх треба явно десь порозсовувати, позамикати, щоб вони не бігали по цій всій території, не спавнилися. Ну, тому що, блін, рано чи пізно ми так можна і сервер накрити від цієї всієї кількості, хоча, сподіваюсь, цього не станеться. Їх тут дивіться, як багато. Тільки от настає вечір і всі починається цей двіжняк, типу, як вони розбігаються, панікують, намагаються попасти в двері, там пробки, їх хтось не пускає, двері закриті. Ну, такий от маленький мурашник, з одної сторони це кльово, з іншої ні. Якби, але поки що мені це подобається, тим паче в очікуванні вайпу, я думаю, ми почнемо все з чистого аркушу, а цей сервер я просто завантажу собі на локальну машину і, можливо, буду час від часу сюди заходити і щось тут ще змінювати. Або зберігатиму для нащадків. Е, ось такі от, е, ось такі от пироги в нас, такі от плани, такі реалії. Е, пишіть в коментарях свої зауваження, побажання і відгуки стосовно нашої ферми, стосовно нашого поселення. А ми вже зустрінемося в наступних серіях PlayCraft другого. Залишайтесь на зв'язку, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. З вами був doctorjuta. Бувайте!